Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Державний департамент США офіційно схвалив можливий експорт до України системи протиповітряної оборони HAWK Phase 3, бойових машин піхоти Bradley, а також комплексної підтримки в обслуговуванні цієї техніки. Відповідне повідомлення опубліковане на сайті Агентства з оборонного співробітництва та безпеки США. Загальна вартість двох пакетів допомоги оцінюється у 322 мільйони доларів США. Із цієї суми орієнтовно 172 мільйони припадають на постачання та обслуговування системи HAWK, а ще близько 150 мільйонів на бойові машини піхоти Bradley та все необхідне для їхньої підтримки. У рамках пакета щодо ППО HAWK Phase 3 передбачено постачання Україні вантажівок для транспортування та технічного обслуговування систем, запасних частин і комплектів для ремонту пускових установок, спеціального інструменту для сервісного обслуговування, випробувального та допоміжного обладнання, технічної документації для обслуговування й експлуатації, програм підготовки та навчання персоналу, запасних частин до ракет MIM 23 HAWK та засобів для їхнього відновлення. Щодо пакета БМП Bradley, то він включає обслуговування, ремонт і капітальний ремонт машин, постачання необхідного супутнього обладнання та комплектів запчастин, навчання українських екіпажів та технічного персоналу, логістичну та інженерну підтримку. У заяві агентства зазначається, що схвалення цього пакета відповідає національним інтересам США та зміцнює безпекову ситуацію в Європі. Також наголошується, що продаж техніки підвищить здатність України протидіяти сучасним загрозам з боку Росії, захищати критичну інфраструктуру та зберігати регіональну стабільність. Очікується, що техніка і обладнання, які Україна отримає у межах цього контракту, істотно розширять спроможності збройних сил у сфері ППО та ведення наземних операцій. Також передача Bradley дозволить суттєво посилити механізовані підрозділи, особливо на напрямках з підвищеним рівнем загрози. Цей крок є частиною довгострокової стратегії США щодо посилення оборонного потенціалу України в умовах затяжної агресії з боку Російської Федерації. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.